Успішно реалізований проєкт побудови промислової електричної станції на власне споживання загальною потужністю двісті п'ятдесят кіловат. Для побудови електричної станції використали інвертори торгової марки Huawei, мережеві та сонячні батареї Longi. Потужність кожної сонячної батареї п'ятсот вісімдесят п'ять ват. Батареї розміщені на дахах виробничого приміщення. Для кріплення масиву панелей використовувались оцинковані профілі. Кабелі від панелей до інверторів прокладувались в оцинкованих перфорованих лотках та накривалися кришкою. Для розміщення масивів сонячних батарей довелося використати дахи двох виробничих приміщень. Конструктивно дахи зорієнтовані на південь, що дає максимальну ефективність при генерації електричної енергії. Мережеві інвертори розмістили на зовнішній стіні будівлі. В якості системи моніторингу використали пристрій Loger три тисячі, який дозволяє збирати дані та відслідковувати роботу станції. Також дає можливість віддалено її налаштовувати.